Розпочати. У кого яка думка?
Розпочати.
Розпочати. 44-та сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну, на розгляд сесії виноситься одне питання і два. Два питання. Тоді ми за
Ні, прочитайте, які питання, бо людей немає.
питання читаю про звернення Помічнянської міської ради Новоукраїнського району Кіровоградської області 8 скликання щодо підтримки Президента України. І друге про внесення змін до пункту 1 рішення міської ради від 23 грудня 2024 року номер 1006 про встановлення вартості харчування одного дітодня в закладах загальної середньої освіти. І різне. Третє.
Це можна платити дітям, і вони будуть їсти, да?
Якщо
Чи, ні, оці, якщо...
ну, збільшення дітодня харчування.
Ні, ну це я поняв, а так діти як харчуються
Ні, це про безкоштовно йде мова.
Зараз 50. Ми прийняли останнє.
для всіх,
Ми затвердили порядок денний.
Для перших четвертих.
Не зареєструвалися, щось прийшли подивилися.
для перших четвертих. А для старших, якщо доплачувати, не можна так зробити?
Ну, зареєструємося спочатку.
Для старших тільки для пільгових категорій у нас рішення прийнято.
Реєструємося.
А якщо для всіх ті, хто будуть доплачувати?
Реєструємося. І за основу порядок денний.
І в цілому, якщо ніяких немає змін, в цілому. І переходимо до першого по порядку денного про звернення Помічнянської міської ради. Зараз я його зачитаю. Звернення Помічнянської міської ради Новоукраїнського району Кіровоградської області 8 скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
За основу.
За основу давайте.
Давайте приймемо за основу, а тоді будемо балакати.
Росія, прагнучи окупувати нашу державу, розширити масштаби своєї агресії, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, намагається зруйнувати світову коаліцію проти терору, блокувати критично важливу для України допомогу, маніпулювати свідомістю та впливати на рішення інших міжнародних партнерів. Але Україна вистояла як держава і продовжує захищати демократичні цінності, щодня доводити свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи надзвичайну зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу і тих, хто веде нас до омріяного миру. Останні події свідчать про масштабність підступної гібридної атаки з боку Росії, що, не цураючись, нав'яже усьому світу свої фейкові наративи. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації української військово-політичного керівництва має на меті підірвати довіру до нього та здолати опір українського народу, який мужньо бореться за свободу, незалежність та волю своєї держави. Незважаючи на потужний тиск ворожої пропаганди щодо поступу окупантам, український народ, наші сили оборони та безпеки разом з Верховним головнокомандувачем продовжують стійко протистояти всім викликам, не даючи місця паніці чи зневіри в українському суспільстві. У найскладніші часи для сучасної України саме президент України Володимир Зеленський, якому народ довірив керівництво державою, очолює боротьбу проти загарбників, об'єднує націю, захищає інтереси українців, щодня виборює майбутнє для нашої батьківщини та продовжує вести країну шляхом спротиву до перемоги. Українці довіряють своєму лідеру та його позиції. Нічого про Україну без України. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори, і тільки народ України обиратиме свого президента відповідно до Конституції України після закінчення воєнного стану. Підтримуємо президента, збережемо державу, єднаймося.
Якщо є якісь коригування, зауваження,
Голосуємо. Що там?
тоді всі підтримуєте таке звернення.
Бачите, треба виправити там верховним головнокомандувачем.
Да? Ми не бачили.
Там верховний написано.
Ага. Вибачте, ми помилилися. Автоматично можна.
Ну, якщо підтримуєте, то в цілому голосуємо, так?
В обох місцях треба виправити.
Голосуємо в цілому. З виправленнями цими. Друге питання. Про внесення змін до пункту 1 рішення міської ради від 23 грудня 2024 року про встановлення вартості харчування. Ніна Василівна,
Значить,
за основу.
ні.
Ну, Ніна Василівна розкаже про харчування.
Ми в цьому році отримали субвенцію на харчування безкоштовне учнів перших-четвертих класів. Але субвенцію ми з вами прийняли, ви проголосувавши 5 лютого на сесії. А освітній процес, тобто другий семестр, у нас почався 13 січня. Відповідно, другу половину січня і першу половину лютого ми цю субвенцію не могли використовувати. Крім того, чому ще ускладнилося її використання? Бо в минулому році держава дала її на загальний фонд, в цьому році на спеціальний. Після 5 лютого сесії ми повинні були створити нову мережу, відкрити новий рахунок, внести зміни до загального кошторису міської ради, потім до кошторису відділу освіти. Відповідно, оцей місяць ми не змогли використовувати субвенцію. А держава визначила, що тільки до червня вона має бути використана. І якщо до червня ми її в повному обсязі не використаємо, то держава її в нас просто забере. І для того, щоб її використати, ми просимо, враховуючи, що ще зараз багато дітей хворіє, ми просимо підняти вартість харчування для того, щоб державні кошти в повному обсязі використати і не в державу їх назад не повертати. Це йде мова виключно про перші четверті класи, безкоштовне харчування. Те, що питав Олександр Володимирович, <clears throat> значить, стосовно учнів, які не є пільговими категоріями.
Я не буду казати.
Я вам скажу, що я сама була ініціатором того, щоб в ліцеї «Універсум» працював підприємець Горбачова Ольга Миколаївна. Але за останньою розмовою вона сказала, що з 1 січня піднялися податки для фізичних осіб-підприємців, і вона в ліцеї «Універсум» їй працювати не рентабельно, тому що дуже мало учнів, які виявили бажання безкоштовно, ну, не безкоштовно, а за гроші харчуватися. І відповідно вона забрала звідти своє обладнання і каже, мені просто не Невигідно податки заплати, людину, яка там буде працювати, їй заробітну плату заплати, а кількість дітей, які харчувалися, невелика.
Я маю на увазі в столовій.
Столові. Бо є гаряче харчування, ми з нею обговорювали про те, щоб готували вони як підприємці, як в першій школі.
Ні, тут не так трошки, Олександр Володимирович, я так зрозумів, що оцим дітям, де готують безкоштовно, чи можливо доплачувати кошти тим, що не попадають в пільгову і харчуватися?
Гаряче харчування. Да.
Якщо не пільговик.
Перший, четвертий всі. Якщо не пільговик, наприклад, то перша і третя школа їх харчує підприємець.
І підприємця ж ви говорите немає.
Да, підприємця зараз немає.
Значить, ніхто не харчує.
Значить, ніхто не харчує зараз. Да.
А тут питання стоїть, чи можна там, де пільгову категорію готують, щоб людина доплатила чи дитина доплатила і харчувалася.
А як же дітки безкоштовно? А хто там?
Але ж це окремі кошти, окремий
Офіційно не добавили,
Штат.
рахунок. Знову ж таки треба потребує збільшення штату, тому що на певну
Гроші не можна А вона
Зрозуміло, зрозуміло.
кількість. Це складне питання.
Конечно. Все, тут зрозуміло.
Тоді голосуємо
Ну, а як же ж з тими дітьми, які не харчуються?
Ну, дивіться, я думаю, що треба нам, по-перше, для того в школі провести ще раз батьківські збори і назбирати потрібну кількість бажаючих для того, щоб підприємцю було рентабельно харчувати.
Не знаю, як воно.
Тобто ми підемо таким шляхом. Зараз з Людмилою Анатоліївною у нас на 13:30 буде нарада. Якщо у нас буде в кожному класі кількість бажаючих дітей саме харчуватися, бо я вас розумію, це мається на увазі не про буфетну продукцію, а повноцінний обід.
Да.
Там каша, котлета і комплексний обід.
Так. Комплексний обід який.
Так. Якщо ми не беремо достатньо, то треба ще раз провести агітаційну кампанію серед усіх класів 5-х, 11-х, не пільговиків. Якщо буде достатня кількість, будемо ще раз говорити з Горбачовою для того, щоб вони повернулися туди.
Немає, да?
А що, а ті, що працюють, не можуть готувати?
Там магазинів багато, вони отут по вулиці, вулиці Жулі балакають.
Ну, да. Ну, я знаю, при радянській владі було так. 3 рубля здав у місяць.
Да. Я за що й кажу, що хто хоче, пішов, поїв.
Ну, то було. То було, було.
Ні, ну це було село, розумієте, в селі так
Да? Так було б нормально, так?
Так і ми так само колись балакали.
було. Не буфетів, ні магазинів, нічого.
Це діти повноцінний обід.
При радянській владі можна було їхати в Олексіївці пообідати в колхозі стояв, поїхав у селі устроїв, да?
Але ж і продукти треба і получити, і списати, і це, ну як, за державні працює, як воно буде працювати?
Да.
Їх треба готувати.
Голосуємо в цілому.
Да.
Коротше, зрозуміло.
Так, а не піднімається.
Звісно, зараз
Шановні депутати, порядок денний вичерпаний.
У вас там відкрито?
Відмовитися від закупівлі.
Так, все, пошли.
Да, у Віки ключі.
Всі зайняті, все, дякуємо.
Хорошо. Значить, роботу 47-ї сесії оголошуємо закритою.
Дякуємо. Закривайте. Закривай.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.